Я розумію, що службу треба служити, а не в футбол гуляти.
восьмого листопада – День святого Дмитра Солунського. Він покровитель усіх військових. У цей день у стінах Києво-Печерської лаври відбулась дуже красива традиція – посвята учнів Київського кадетського корпусу. Читали клятву та вручали погони учням кадетських класів столичного ліцею-інтернату номер двадцять три. Лише вдруге. Тут і запрошені кадети військового ліцею імені Богуна, і Московського музичного кадетського корпусу.
Тот э, исторический опыт, который э, был, мы пытаемся возродить и, естественно, улучшить, приумножить, внести свои какие-то позитивные черты.
Цьогоріч посвяту пройшли сімдесят вісім хлопців п'ятих, шостих, сьомих, восьмих та дев'ятих кадетських класів. У столичному ліцеї-інтернаті є й дівчатка, їх лише двадцять відсотків, і вони вчаться окремо.
Я панянка.
Панянка, звідки ти така панянка? Що ти тут робиш за
Виступаю.
Віршик розповідала. Хто тобі навчив віршик?
Директор.
Подобаються тобі такі хлопці?
Для отримання погонів прибув.
Поздравляю вас с этим замечательным событием. Носите достойно.
Служу українському народу.
Що ти зараз відчуваєш?
Счастье.
Ти хотів стати, стати кадетом?
Да. Ну, потому что мне нравилось с самого, ну, когда я смотрела фильм «Кадеты», мне нравится военная подготовка, форма военная.
Це буде йому якимось ще більшим в житті подспорьем, скажімо так.
Він хотів?
Ну, осознання цього до дитини приходить під час, як во время їди апетит приходить.
Коли поступав, то сказав, що хоче захищати батьківщину.
Це скільки йому років було?
одинадцять йому років.
А у вас є ще військові у сім'ї?
Військовий був тільки батько.
Вам подобаються військові?
Дуже.
Від кого захищати вітчизну, вони не знають і навіть не думають про це. І не кожен випускник кадетського класу знайде місце в армії, тій, яка є сьогодні.
Коли Анна Іоанновна створювала перший кадетський корпус, то вона сказала, я приблизно її мовою скажу, а понеже не каждому дано быть военным, то для чего иметь в кадетских корпусов для обучения учителей географии, танцев и так далее.
Всі як в школі, тільки ще більше фізичної підготовки.
Не важко, не втомлюєтесь?
Е, буває, втомлюємося, коли як.
Вчимося вранці, потім йдемо на обід, самопідготовка чи яка, ну, бігаємо, футбол граємо, потім самопідготовка домашня, робимо завдання, а потім розположення, ну, Там відпочиваємо, йдемо спати.
Третьи погоны.
Получил сегодня погоны. Миш, ты счастлив?
Да.
Рад, да?
Если бы только не боль в спине и в ногах, то все было бы хорошо. Ну, просто как бы стоять ровно.
Старались. Стоять.
И еще до этого на репетиции, там мы простояли все это время. Ну, как только в школу пришли, так сразу.
Но это честь.
Так терплю.
Що ще доведеться терпіти цьому хлопчику, не знає ані він сам, ані його родичі. Рано чи пізно армію будуть скорочувати. І якою вона стане, теж ніхто не знає. Поки що не знає. Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал NewsOne.